На зміну міжрайонним реєстраційно-екзаменаційним відділам запровадили регіональні сервісні центри М В С у Закарпатській області.
І замовцями діяльність громадянина, як таке посвідчення водія, чи підвищення, яке видали у всіх підрозділах нашої видаватися строк на два роки, значить, ці посвідчення будуть видаватися.
Їх в області шість. Вони працюють в Ужгороді, Мукачеві, Хусті, Тячеві, Іршаві та Рахові. За три місяці роботи співробітники прийняли більше чотирнадцяти тисяч громадян, зареєстрували п'ять тисяч транспортних засобів, провели майже сімсот перереєстрацій та зняли з обліку дев'ятсот шістдесят дев'ять. А вже за тиждень закарпатські водії матимуть змогу отримати водійські посвідчення міжнародного зразку.
Значить, хочеться відмітити також, що набагато пішло, як великий позитив, набагато пішло краще фінансування, то, що раніше були якісь проблеми навіть з тими картриджами, навіть з тими конвертами, навіть з тим папером, з яким ми працювали. На сьогоднішній день ми в повному обсязі обезпечені от цією, то, що нам потрібно для роботи. Плюс повністю ми забезпечені тією продукцією, яка безпосередньо буде видаватися громадянам. Тобто, що це? Це посвідчення водія, це е, свідоцтво про реєстрацію транспортних засобів, це номерні знаки. В подальшому є перспектива, в подальшому перспектива про передачу е, нам такої функції, як реєстрація, перереєстрація тракторів, самохідних машин, інших комбайнів, і також видача особам, які будуть керувати цим, цією технікою, посвідчень водія. Я думаю, що це досить така вже в перспективі недалекий час, так що я думаю, що буде передано нам ці також функції.